Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну страву – м'ясні тюфтельки. Їх багато є різновидностей, є м'ясні, є рибні, є тюфтельки із рисом, є всякими добавками. А сьогодні ми будемо готувати м'ясні тюфтелі по-гречески. Для цього нам безпосередньо головним інгредієнтом буде м'ясо. Я взяла фарш із курки. Ну що ж, приступаємо до нашої страви. Як я вже говорила, я взяла сьогодні, купила в магазині кілограм курячого фаршу. На кілограм фаршу потрібно сто п'ятдесят грам білого хліба. У мене були отакий сухарики батон, я його замочила у сто п'ятдесят грамах звичайної води. Можна й молока, але молока не знайшлося, по рецепту написано вода. То я його розмочила, вже він такий м'якенький. <clears throat> Також дві цибулини подрібнити отак, і щоб підготувала, щоб їх можна було подрібнити у блендері. І п'ять зубчиків чесничку. Так, це щодо наших тюфтелів. Для того, щоб зробити підливу до них, потрібно один е, стакан бульйону. Я купила сьогодні в магазині от такий бульйон. Це наподобі нашого курячого бульйону у кубиках. Запах той самий. То я на стакан води вкинула чайну ложечку цього бульйону. Ну, можна, якщо в кого написано, можна і води, ну, але я зробила оце такий бульйон. Якраз спробую, що воно за така приправа. Також пів літри томатного соусу. У мене також соус той, що готувала сама, із всякими перцями і добавками, що недавно консервувала, то тепер і випробовую дуже смачні соуси, хочу вам сказати. Зайдіть на мій сайт і подивитеся, там усякі із добавками. Це називається пері-пері. То він дуже смачний, густий, ароматний, там кусочки перцю, всяких спецій, дуже-дуже смачно. І дуже густий, подивіться. Я ніяк не шкодую, що наготувала дуже багато всяких соусів. Це із кусочками перцю.
Так, два яйця потрібно, це теж до наших тюфтелів. І до, до нашої підливи такі спеції, як розмарин, мускатний горіх. І там написано перець чилі, я візьму копчену паприку. Гострого я не вживаю. Ну що ж, зараз будемо по ходу роботи розповідати, що за чим. Фарш у мене вже є. Я зараз безпосередньо віджимаю від води мій хліб і треба його перебити разом із цибулькою у блендері. А потім усе додаю до курячого фаршу. Ось така в мене послідовність. Так, це все віджимаю у воді, від води, вірніше. І збиватиму у блендер. Цибулька, потім часничок і хліб. Це все збиваю у блендері. Так, <clears throat> все це збите блендером я додала сюди до мого фаршу. Цибулю подрібнена із хлібом і часничком. Також двоє яєць і вкинула одну чайну ложечку копченої паприки і одну чайну ложечку розмарину. І також буду солити це все за смаком і добре вимішувати. У кого є комбайн, можна комбайном, ну а у мене оце свої надійні руки. Найкращий комбайн. І отак усе добре вимішую. Коли це все вимішу, я буду робити маленькі тюфтельки і обжарювати їх на олійці до напівготовності. Дуже їх засмажувати не треба, щоб вони просто зробили таку, утворилися на ній, на них корочка, ой, яка ароматна. Такі аромати дуже смачні. Як часничок і розмарин, цибулька, пішло все, як кажуть, набрало своїх смакових якостей, ще й копчена паприка. Так смачно пахне, дуже смачно.
І так що я хочу сказати, що потім ці наші тюфтельки вжарені ми будемо протушувати у спеціальному соусі із томату, бульйону і таких же самих спецій, як я кидала сюди. Копчена паприка, розмарин і мускатний горіх. Це все, друзі, за смаком. Покуштуєте і будете, щоб воно було не дуже таке, як кажуть, одне з одним, щоб компоненти суміщалися. От таке тісто, наш фарш. Зараз я з нього буду робити тюфтельки, маленькі тюфтелечки, такі як фрикаделечки, і обжарювати на рослинному маслі, на олійці. От зараз вам буду все це показувати, бо однією рукою мені дуже незручно. От так виглядають мої тюфтельки. Фарш отакої форми я їх поробила. І от отак ще трошки нехай піджарюється. Ось така партія у мене вже готових тюфтельчиків. Така смакота, дуже-дуже пахнуть, парують, бачите, ще гарячі. Хай трошки піджарюються. Їх не треба довго жарити, просто на величенькому вогні, щоб вони підрум'янилися. І все. Тоді ж ми будемо їх ще обсмажувати, обсмажувати у підливі. Із томатом, з бульйоном і спеціями. Ось такі. Вони прекрасно жаряться дуже швидко. Вони ж маленькі, як фрикадельки. Ну, це ж, знаєте, що як тюфтелі. Ось такої форми, менше, ніж котлети. Ось так. І буду робити слідуючу порцію тюфтелі. Ось такі вони в мене. Ось що ось сталося стільки фаршу. На кілограм фаршу ну, виходить дуже багато. Бачите, це вже я третю сковорідку. Дожарю, і ще в мене половина фаршу. Так що в кого невелика сім'я, то можна робити наполовину. Звичайно, поїсться, можна їх заморозити і прекрасно зберігати у морозильній камері.
От я помістила свій соус у сковорідку і буду потихеньку викладати сюди. Треба меншенький огонь. Отак. Буду викладати сюди тюфтельки. Соус виходить дуже густий, то я добавлю ще, так як і по рецепту писалося, бульйону. Стакан бульйону. І трошки треба водички. Зараз я його так розмішаю. Попробую. М-м, смакота. Із самим томатом було б набагато гірше. Томат і кружка бульйону. Отак я його розмішаю між нашим томатом. М-м, смачно, дуже смачно, друзі. А тепер поміщаю свої фрикадельки. І нехай воно протушиться хвилин п'ять, тільки до закипання. У нас же все воно готове. Отак. Поміщаємо, занурюємо його туди. І нехай воно просто прокипить. Це дуже-дуже смачно. Якщо ви готували за моїм рецептом якісь соуси, от я вже неодноразово їх випробувала і вчора, і сьогодні готувала всі підливи на оцих соусах, які я готувала влітку. То вони дуже смачні із приготуванні для соусів, для підлив. Там дуже багато спецій, дуже багато таких і з баклажанами пробувала, і з перцем, оцей, оцей пері-пері, і також кетчуп домашній пробувала, соуси різні. Усі ті, що я готувала в цьому році соуси, то я випробовувала, вже дегустувала, то мені дуже-дуже смачно. Я дуже рада, що так приготувала, і тепер я не ходжу по магазинах в пошуках ніякого соусу. От він уже, я бачите, закипає мій, моя підливка.
Хай вона прокипить хвилин п'ять-десять, і наші фрикаделечки, тюфтелечки готові. Їх можна подавати як самостійне блюдо, так і до кашок, до картопельки, до макарошок, до всіх, що хто що любить. От така дуже смачна сьогодні страва я вам пропоную. Так що готуйте, я вам хочу сказати, на фаршу із курятини. Це дуже легкий фарш, м'ясо дієтичне, поживне, не свинина і дуже-дуже смачно. Ну, безпосередньо, що хто любить свинину, то це ж таке подобання кожного. Ну, а мені дуже подобається із курятини фарш. Я жирного дуже не вживаю. От так. Нехай воно прокипить. І коли буде готове, я з вами буду проводити потім дегустацію. От такі тюфтельки у мене вийшли. Подивіться, які вони гарні. Ох, ще гарячі, парою так і обійняло. Бачите? Дуже-дуже гарні, ще гарячі, ну я зараз продегустую разом з вами. Дуже гарячі. Я їх куштувала навіть без підливи. Це дуже смачно. Сам фарш дуже ніжний, він дуже смачний, на шлунок не шкідливий, легкий, дієтичний. Куряче м'ясо це набагато смачніше, ніж свинина. Так що я сьогодні готую з курячого м'яса. А ви як хочете, з курячого фаршу. Зараз продегустую. М-м-м. Друзі, навіть тане в роті. Ви не повірите, але це так. Це незрівнянна смакота. Дуже смачно, дуже смачно. От такі тюфтельки. Їх можна смакувати навіть без ніякої каші. А якщо ще з кашкою, це бомбезно. Приготуйте, не пошкодуйте, стопроцентова смакота. Дуже смачно. Я навіть не, не думала, що це може бути так смачно.
На перший погляд думала, що це просто як звичайна котлета, але це зовсім не котлета. Це, це, це суперово. Так що приготуйте, кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще буде багато смачної, корисної і поживної їжі. До побачення, до нових зустрічей! Я завжди рада з вами спілкуватися. Заходьте на мій канал. Я дуже-дуже рада вашим коментарям і вашим лайкам. До побачення! Всього найкращого, хорошого дня!